Житомир – батьківщина ракетобудування. Місто, що зараз знову стає для України зразком розвитку технологій. Тут першими у Східній Європі взяли на себе зобов'язання до 2050 року повністю перейти з викопних видів палива на відновлювані джерела енергії. І справа не тільки у стриманні зміни клімату, але й у безпеці людей.
Нам потрібна енергонезалежність кожного об'єкту. Це водоканал, це теплокомуненерго, це трамвайно-тролейбусне управління, щоб під час складних ситуацій працював транспорт, подавалася вода.
Тим часом у Житомирській лікарні до обстеження готується Валерій. За кілька хвилин йому досліджуватимуть судини за допомогою ангіографу. Попередній діагноз – стенокардія. Лікарі вирішуватимуть, чи потрібне чоловікові оперативне втручання.
Готовлюся до операції, будуть робити операцію, і хвилювання дуже є велике, перший раз.
Ангіограф – потужний апарат, що допомагає лікарям проводити надскладні операції. Але без електроенергії сучасне обладнання медзакладу стає просто залізом. Надто після атак російської армії на критичну інфраструктуру, від яких постраждав і сам медзаклад.
Допомога хворим, яка надається в ургентному порядку, вона має бути також цілодобовою. Тому стабільність саме електропостачання, ну, наразі є дуже, дуже чутливою і критичною для закладу.
Росіяни цілили по Житомиру з перших днів відкритої війни. Через руйнування критичної інфраструктури деякі жителі міста так і не повернулися додому. Для цього багатьом потрібна впевненість. У важливий момент вони не залишаться без допомоги лікарів та роботи необхідного медичного обладнання. Проблему можуть вирішити сонячні електростанції.
Інвестиції у сонячні станції – це в першу чергу контроль ситуації сьогодні, завтра і через 20 років.
Допомогти громадянам стати енергонезалежними, знайти міжнародні інвестиції та підтримати технічно може громадська організація «Екоклуб», яка має успішні приклади втілення таких проєктів і хоче, щоб їх ставало більше.
Закликаємо інвесторів по всьому світу звернути увагу на українців. Ми готові до співпраці. Екоклуб готовий допомогти вам знайти надійних та успішних партнерів в Україні. Давайте відбудуємо країну краще, чим вона була до цього.
Житомирська лікарня отримала інвестиції у власну сонячну електростанцію від чеського бізнесу. Його директор вважає, Україна вже стає технологічним полігоном. Громади намагаються відновлювати зруйноване з сучасним підходом та з наголосом на зелену енергетику. І бізнесу таке цікаво.
I believe there will be a huge market for renewables at Ukraine, not just photovoltaic, but also for wind.
And last but not least, By switching to renewables, we will stop paying money to dictatorships and authoritarian regimes, which is also very important for us, because this activity will in the end help to protect human rights.
Для міської влади відновлювальні джерела енергії – це не тільки безпека, але й економія. Бо у випадку атак на енергетичну інфраструктуру генератори – це дорого та нестабільно. Траплялося, що пальне взагалі було в дефіциті.
Для міста це майбутнє. Це А – економічно вигідно, Б – це екологія, це про майбутнє покоління, це більш спроможна і конкурентна економіка, енергонезалежність. Ми готові бути прикладом, ми готові бути пілотом, який покаже, що абсолютно все можливо.
Сонячна станція на даху лікарні вже генерує електричну енергію. За попередніми підрахунками, вона зекономить близько 300 тисяч гривень за тарифом 2023 року, що підуть на розвиток медзакладу. У ньому пану Валерію саме закінчують обстеження. Усе пройшло добре. Лікарі кажуть, поки операція не потрібна. Пацієнт щасливий.
Ну, мені як пацієнту спокійніше йти на операцію, тому що я впевнений, що світло не виключать і операція пройде нормально. І хотілося б, щоб в кожній лікарні були сонячні батареї і енергія була независима від поставки другими джерелами.
Але ця сонячна станція для лікарні тільки початок.
Ми будемо розраховувати на продовження даного проекту і переход, ну, більшості своїй на зелену енергетику.